Але ніщо і ніколи не ставало на заваді українцям вирощувати квіти, навіть обстріли. Люди часто роблять це на місці зруйнованого житла. Розкажемо вам зараз, як відроджується побитий ворожими снарядами розплідник рослин у прифронтовій громаді Харківщини.
Як його власник відроджує свій бізнес фактично з попелу, наново вирощуючи дерева, півонії та іриси. До речі, тут найбільша в Україні колекція ірисів, їх більше 100 тисяч. Дивіться.
Це сорт власної селекції. Я його назвав «Сонце над Україною», тому що він настільки яскравий, настільки життєрадісний, як наша країна. Тому у мене такі асоціації.
Дмитро веде нас пагорбом, усіяним ірисами. Це фактично останні дні їхнього цвітіння в цьому сезоні.
Загалом 800 сортів, але я не рахував новинок минулого року. Ну, тобто десь ще 30 новинок додалось. Це високих борідкових. Ще є карликовий.
Серед цих сортів близько двох сотень Дмитро вивів сам. Найбільше пишається ось цим, який назвав «Героєм слава».
Сорт настільки витривалий, пелюстки настільки цупкі, стебла вони... Єдиний сорт, який в 23-му році витримав страшенну зливу, град та ураган. Тобто він стояв майже неушкоджений. Ну, тому і героям слава, як наша країна, вона завжди переможе і завжди стоїть як кремінь.
На початку повномасштабного окупанти намагалися знищити сад Дмитра. Сюди летіла артилерія різного штибу і таки побили третину рослин. Дерева, які вдалося врятувати, зараз садівник лікує.
Оце артилерійським. Тут ще касетки прилітали, ну, маленькі ушкодження я вам там покажу. Оце, до речі, касетка. Оце. Оце ось.
А чи були пожежі тут?
Та слава Богу, що не було, тому що я дуже сильно, ми коли були в Трускавці, я дуже сильно хвилювався, тому що хвойні, вони горять дуже, ця смола, якщо вона займається, то вигорає все.
Квартира Тараненків на північній Салтівці, що найбільше постраждала під час наступу на Харків. Тож в перші дні великого вторгнення родина переїхала сюди, на дачу. Та й тут не всиділи, бо стало небезпечно. Вирушили на захід України. В евакуації не витримали і півроку.
Ми дуже щасливі, що ми змогли повернутися. І змогли ми це зробити завдяки нашим хлопчикам-захисникам, тільки завдяки їм. Низький їм уклін за це.
До Великої війни бізнес з продажу рослин процвітав, а до саду Титаренків приїздили екскурсії з усіх куточків країни. Дмитро пишається, що має чи не найбільшу колекцію ірисів в Україні. Та зараз люди бояться їхати на Харківщину і продажі критично впали. Але саме цієї весни до саду повернулися лелеки. І Титаренки впевнені, що з їх поверненням все зміниться.
В народі завжди кажуть, що якщо лелеки повертаються додому, то це буде мир та перемога. Тому я впевнений в нашій перемозі і в найскоршому миру.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.